Доброго дня, шановні глядачі. Вітаю вас на Міні-Агро Вінниця. З вами, як завжди, Юрій. Тестуємо отакий малючок Mitsubishi MT181. Перед тим, як поставимо на майданчик. Дуже цікавий тракторець. Має 900 мотогодин пробігу. Має він коробку механік, має реверс. В чудовому стані сам тракторець, в чудовому стані гума, в чудовому стані ґрунтофреза і ножі також хороші. Є функція кут нахилу горизонту. Ось такий малючок можна придбати за 5,5 умовних одиниць від компанії Mitsubishi на 18 кінських сил. Це у нас педаль, рычаг реверса, має він три положення, має він рядну механіку, блок управління навісним. Бачите, не замучений, не затертий, в дуже хорошому стані. Чекаємо на вас, Міні-Агро Вінниця, Тиврівське шосе 2А біля авторинку. До нової зустрічі!